Доброго вечора, ми з України.
Всіх вітаю, шановні учні! Цей невеликий відеокурс лекцій з такого предмету, як захист України, буде вести викладач К З Великопроходівський ліцей Дергачівського району Харківської області Шило Дмитро Олександрович. Розділ перший. Строєва підготовка та прикладна фізична підготовка. Тема перша. Основи самозахисту. Ознайомлення з національними бойовими єдиноборствами та бойовими армійськими системами. Хортинг, бойовий гопак, спас, рукопашний бій, барс тощо. Взагалі, фізична підготовка – це комплекс заходів щодо фізичного вдосконалення військовослужбовців, спрямований на розвиток загальних і спеціальних фізичних якостей, формування військово-прикладних навичок, виховання морально-вольових і психологічних якостей. Фізична підготовка є складовою частиною загальної системи навчання та виховання особистого складу Збройних сил України. Мета фізичної підготовки – забезпечити фізичну готовність військовослужбовців до професійної діяльності. Спеціальними завданнями фізичної підготовки є розвиток та вдосконалення професійно важливих і спеціальних фізичних якостей, оволодіння військово-прикладними руховими навичками в подоланні природних і штучних перешкод, військово-прикладному плаванні, рукопашному бою, пересуванні пересіченою місцевістю в пішому порядку і на лижах, марш-кидки, метанні гранат тощо. Третє. Виховання морально-вольових і психологічних якостей, згуртуванню військових підрозділів. До загальних фізичних якостей належать сила, витривалість, швидкість, спритність. Хортинг. Хортинг – це сучасне бойове мистецтво, створене в Україні. Засновники цього єдиноборства пояснюють, що слово «хортинг» походить від назви острова Хортиця, де розташовувалася Запорізька Січ. двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року Міністерство молоді та спорту України офіційно визнало хортинг як вид спорту. Особливість хортингу – його універсальність. У хортингу зібрано безліч елементів з різних єдиноборств, таких як боротьби, самбо, дзюдо, карате, джиу-джитсу тощо. Бойовий гопак.
Ватра вечірня догора.
Бойовий гопак – це українське бойове мистецтво, розроблене на основі елементів традиційного козацького бою, що збереглися в народних танцях та власного досвіду дослідника бойових мистецтв львів'янина Володимира Пилата. Техніка бойового гопака. До техніки нападу у гопаку відносять стійки та кроки у поєднанні із стусанами – удари руками, копняками – удари ногами, підсіканнями та захисними рухами. Слово «гопак» походить від вигуку «гоп», що позначає стрибок, притупування. У танці використовують широкі стрибки-присядки і всілякі складні кружляння. Танцюристи намагаються виконувати їх найкраще, між ними розпочинається своєрідне дзиґання. Гопак виник у козацькому побуті й спочатку використовувався лише чоловіками, тепер його танцюють разом із чоловіками і жінки. Гопак може виконувати один обов'язково чоловік, два, три і більше танцюристів. У сценічній обробці він має відповідну композиційну структуру, яка складається з окремих танцювальних фігур, що, чергуючись, утворюють його орнаментальний малюнок. Проте гопак завжди відзначається героїчним забарвленням. Мелодії гопаків, узагальнюючи ідейно-емоційний зміст танцю, в цілому під час виконання часто змінюють свій характер, то вони звучать мужньо і героїчно, то радісно і запально. Тут все залежить від того, яку сторону вдачі людині змальовано в хореографічному епізоді тієї чи іншої фігури гопака. Найбільш характерною ритмічною ознакою мелодій гопаків є варіаційне використання ритмічної формули анапеста як у пісенних, так і в інструментальних мелодіях цього танцю. На основі її гопак, гопак легко відрізнити від інших танців не лише на слух, а й за допомогою аналізу мелодії. Пас.
Про Україну всі знову почули, бо ми сини своєї України.
Бо ми сини єдиної батьківщини. Ми Україну нікому не віддамо. Ми Україну нікому не продамо. Бо ми її сини, сини України.